Слухання. Станом на сімнадцяте липня шістнадцять нуль нуль зареєстрований один учасник громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючим. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми утримання водойм ставків на вулиці Курортній, двадцять А у селищі Брюховичі. Пропозиції можна подавати безпосередньо на громадському слуханні до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, включно до Офісу спорту Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, нам потрібно проголосувати за порядок денний. Пропоную буде доповідь доповідача Олексія Трофимчука до двадцяти хвилин. Після цього буде блок обговорення у форматі запитання-відповідь до п'яти хвилин для кожного учасника і третій пункт – блок пропозицій. Час на пропозицію до п'яти хвилин. У нас зареєстрований один учасник. Чи ви згідні з таким порядком денним? Проголосуйте, будь ласка, підняття мандату. Дякую. Гаразд, тоді запрошую до доповіді Олексія Трофимчука, це є економіст комунального підприємства ел ка пе «Спорт Ресурс».
Так, доброго дня. Працює. До вашої уваги програма утримання водойм ставків на вулиці Курортній, двадцять А у селищі Брюховичі Львівської області. А дана програма розроблена згідно норм.
Поки ні.
Давайте поміняємося. Дякую. Дана програма розроблена згідно до норм та вимог бюджету, Бюджетного кодексу України, згідно з ухвалою Львівської міської ради від дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номером шістдесят три п'ятдесят вісім, відповідальним за утримання водойми комунальної власності визначено ел ка пе «Спортресурс». Під його управління передано три ставки, відповідно площами: ставок номер один – одна ціла п'ять сотих гектара, ставок номер два – нуль цілих сорок три сотих гектара і ставок номер три – нуль цілих тридцять дві сотих гектара. Для забезпечення утримання зазначених водойм балансоутримувачем розроблена дана програма. Сама програма розрахована в період з двадцять п'ятого по двадцять восьмий роки. До самої програми е, включно чотири напрямки основні. Перший основний напрямок – це фізичне утримання та відновлення водойми. Воно собою включає регулярне очищення як водойми, так і прилеглої території.
Також ремонт, реконструкції відповідних об'єктів, які функціонують на території водойми, та проведення моніторингу стану та якості води. Другий ключовий аспект даної програми є розвиток інфраструктури. Вона включає в себе створення як і відпочинкової зони, так і спортивної, зони відпочинку, зони для купання та технічну базу для обслуговування самих водойм. Третім основним напрямком є підтримка рекреаційної та спортивної функції, тобто створення місця для розвитку водних видів спорту, для розвитку місць для відпочинку, проведення спортивних змагань тощо. І основним четвертим ключовим моментом є безпека та правопорядок. Що собою воно являє? Це забезпечення охорони самої території, контроль та дотримання правил поведінки як на водоймі, так і на прилеглих територіях. І також впровадження заходів щодо профілактики забруднення водойм та запобігання незаконною забудовою тощо. Тобто, у висновку ця програма являє собою такий функціонал, який визначає подальший розвиток даних трьох об'єктів, даних трьох ставків. В загальному я визначив всі основні чотири елементи. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте.
Дякую. Переходимо до блоку запитань. Чи є в нас запитання? Також запитання можна онлайн задавати. Ми зараз їх проглянемо і будемо відповідати на них. Чи є у вас якісь запитання?
У мене хіба...
Добре, я підійду.
Так, доброго дня. Питання є, чи від, від попереднього комплексу, що був переданий, залишився майновий цільовий комплекс, чи все буде потрібно будувати спочатку, тобто там і інфраструктуру?
Так, дякую за запитання. Наразі на баланс ел ка пе «Спортресурс» було передано три ставки. Всі, все майно, яке знаходиться на цій території, зараз проводяться судові процеси, і не мої повноваженнях бачити, який далі в них буде розвиток. Це вже все залежить від юридичного департаменту і їхнього рішення суда.
Ну, можливо, пізніше.
Тільки зараз, бо в нас зараз якраз рубрика запитань, потім буде рубрика пропозицій. Можливо, поки ви є тут, ви можете скористатися тим часом і задати ще якісь запитання.
Ну, тут, тут тільки загальна така структура, та тут деталей ми не бачимо, тому важко <clears throat> давати запитання, яке, якщо не бачиш бачення програми розвитку і тому подібне. А, Наразі бачу лише загальні такі <clears throat> орієнтири, куди має підприємство рухатися і як це. Ну, хіба, скажімо так, можливо, від мешканців Львова запитаю, чи як ви плануєте організовувати, значить, допуск людей, щоб не було забагато на території, не виникало якихось конфліктних ситуацій, так само там, знаю, паркінгу, так само питання є у людей. Ось, може, декілька слів про це розкажіть.
Так, слід зазначити, що на баланс ЛКП «Спортресурс» самі ці ставки були передані дванадцятого червня, і тобто вся організаційна робота, пов'язана з охороною, з прибиранням, включається в процес і розробляється якраз завдяки цій програмі. Тому ми в такому швидкому терміні її представляємо, як ви зазначили, не так деталізовано, як цього хочеться. Стосовно масовості людей, в цій програмі також включена безпека та правопорядок. Відповідна організація охорони буде контролювати за дотриманням правил, кількості та безпеки проведення відпочинку на даних об'єктах.
Дякую. Ще, можливо, запитання? Дякую. Зараз прогляну, чи є онлайн запитання. Наразі немає. Добре, переходимо до блоку пропозицій. Чи є у вас якісь пропозиції щодо даної програми? Ви можете письмово їх подати, тобто можете усно, письмово.
Так, можливо, напрацюємо щось там.
Добре. Тоді, якщо пропозицій немає, нагадую, що їх можна подавати до п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Офісу спорту Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також там на сторінці ви знайдете проєкт ухвали з більш детальною інформацією, ви можете ознайомитись, прочитати, ну і подавайте свої пропозиції. Дуже дякую вам за співпрацю, за те, що прийшли. Слава Україні! Наше слухання офіційно завершено. Дякую.